Він вийшов з автівки і впевненою ходою почимчикував до старовинної белградської фортеці. Це раніше у трудовій книжці Горана Гавранчича у графі «Професія» значилося «футболіст». Тепер він тренується на гіда.
Построена тысяча четыреста четвёртого года до тысяча четыреста двадцать седьмого года.
Гавранчич завжди вирізнявся професійним підходом до справи. Вісім років, що він провів у «Динамо», цьому доказ. І тепер він все робить як справжній профі. Тут тобі легкий екскурс в історію.
У Ноя было три сына. Вот старший сын Яфета, это от Яфета так происходит поколение сербского.
А тут аналогії з рідними місцями для іноземних туристів з профутболу, щоб краще сприймалося.
Это как мы сейчас находимся там, где Лавра Киево-Печерская, mm-hmm. Вот там Днепр, вот, а там вот этот район, левый берег как.
Щоправда, поки Гавранчич практикує без ліцензії, а тому інколи виникають труднощі з прониканням на історичні місця та ґрунтовними знаннями усіх історичних пам'яток.
Я не знаю. Серьезно.
Ну, это памятник Белграду или к чему?
Да-да-да, памятник Белграду.
Плюс туристам, що бажають відвідати екскурсію від Горана, варто орієнтуватися у футболі, щоб не губитися в інформації.
Вот это все как Новый Белград, а это там, где я играл, первый в Сербии.
Чекарички?
Чукарички там. В плане, то есть как, поступить, то есть в школу тренерскую, то есть, а потом дальше посмотрим. Может, начну, то есть, как тренерскую работу. Поэтому говорю, может, опять что-то будет связано с Киевом.
Київ для Горана – це окрема розмова на кілька годин. Колишній динамівець за ним дуже сумує. Та й взагалі, як архітектору за фахом може не подобатися Київ?
Как-то весь город чувствую, вот как, как, как будто это мой город.
За кермом Гавранчич-екскурсовод встигає усе – історичні пам'ятки показати,
Это наша Рада, как Верховная Рада.
розповісти про сербську армію.
Если ты не хочешь служить, он может, ну там, быть парковщиком, например, при армии.
А как ты отдал долг?
Я как? А никак. Я уехал в Украину и там спрятался. Шучу.
І знову ж про футбол потервенити. Наприклад, про те, як травма коліна, що він отримав ще у «Динамо», змусила його закінчити футбольну кар'єру.
Поехал по Европе, там по разным специалистам, но все согласились, что уже, то есть, пробег большой, говорят.
Полгода, там год восстанавливаться и опять там поиграть полгода, год и сломаться полностью, чтобы там потом искусственных колена там вставлять, это все, и стать практически инвалидом.
Після «Динамо» Гавранчич встиг побігати за грецький ПАОК та місцевий «Партизан». А тому стадіон найбільшого ворога партизанів «Црвени Звєзди» вам доведеться оглянути без гіда. Він посидить у авто. Так буде краще, він знає.
Можно, <laughs> скажем так, получить <laughs> по морде. По голове получить можно легко.
Але буквально за двісті метрів стоїть стадіон самого «Партизана». І тут Гавранчич розпливається в усмішці. І з запалом ділиться враженнями від культури вболівання гробарів, як називають уболівальників цього клубу.
Болельщики, они как-то не просто как люди, которые приходят там на стадион, а это люди действительно, которые любят клуб. Как они болеют, как пьют, как, то есть, то есть, как носят команду. Против Арсенала вот игра, Партизан проиграл, они последние полчаса одну песню пели, и весь стадион, весь стадион. Но англичане были в восторге. Мы тебя любим, и когда проигрываешь, и когда выиграешь, мы всегда будем с тобой.
Упродовж усієї прогулянки по Белграду Горан був усміхнений і в доброму гуморі. І лише проїжджаючи повз розбомблену військами НАТО будівлю Генштабу сербської армії, в його очах з'явився неприхований смуток. Гавранчич у дев'яносто дев'ятому році грав за місцеві Чукарічки і на власному досвіді знає, що таке війна.
Не хочется даже вспоминать. Это ужасно, понимаете, это столько месяцев жить, там в подвал заходишь. То есть это не, не нормальная жизнь. Идет эта сирена, так звук опасности, который оглушает, что нужно ехать в подвал. Но это все как держались где-то неделю-две дисциплини... дисциплинированно. Потом после этого все нормально, то есть как в принципе жили, оно идет. Мы даже играли. Надеюсь, больше, больше не будет такого.
Ось такий він, Горан Гавранчич, багатогранна особистість та неординарний футболіст. Раніше він тішив нас впевненою грою у захисті і гарними голами. Тепер цікавими екскурсіями і чудовими фотографіями на пам'ять.